Родиться. Які мужики тверезі, а шлях трафляє. До вас приїхав самий мирний, самий веселий батальйон, а я маманя комбат. Сьогодні приїхала Люська. Люсю, ходи сюди, вийшла з декрету баба. Кожен рік в декреті. Дивлюсь, качає коляску, кажу: Люсю, кого сей раз вродила? Каже, хлопчика. І як назвали? Людовік. А чого Людовік? Що нормального імені не було? Бо чотирнадцятий. Уявляєте, чотирнадцятий Людовік. Я кажу: Люсю, і що ж я будеш родити, як я буду, бо так Бог дає, а? Та ж Бог дає дощ. Але ми вдягаємося в плащі. Я не знаю, чи вона що поняла. Вона така інтересна жінка. Якось прийшла недавно на репетицію, такий фінгал. Я кажу: Люсю, тебе хто? Вона каже, корова. Я кажу, добре, що не забила. А чим? Копитом? Ні, каже, хвостом. Ні в року корови хвіст. А ви знаєте, що Люська придумала? Господи, та та корова її кожен день тим хвостом. Ну хто не доїв корову, той не знає, а хто доїв, той знає. То вона що придумала? Вона прив'язала до хвоста кирпич. Думала, що та не годна буде піднести.